Президент США Джо Байден звернувся до американського народу зі спеціальною промовою. Він спробував переконати мільйони американців у тому, що підтримка України та Ізраїлю є важливою і відповідає інтересам США. Також президент звернувся до Конгресу із закликом підтримати нове фінансування програм для обох країн.
I know these conflicts can seem far away.
Я знаю, що ці конфлікти можуть здаватися далекими, і природним є питання, чому це важливо для Америки.
Natural to ask, why let me share with you why making Ukraine succeed is vital for American national security.
Тож дозвольте мені поділитися з вами, чому забезпечення успіху Ізраїлю та України є критично важливим для національної безпеки США.
You know, history has taught us that when terrorists don't pay a price for their terrorism, when dictators don't pay a price for their aggression, it causes more chaos and death, more destruction.
Історія вчить нас, що коли терористи не платять ціну за свій терор, а диктатори не платять ціну за свою агресію, вони завдають ще більше хаосу, смертей і руйнувань.
They keep going. And the cost and the threats to America and the world keep rising.
Вони не спиняються, а ціна та загроза для Америки і для світу зростає.
So if we don't stop Putin's desire Ukraine, he won't limit himself just to Ukraine.
Якщо ми не зупинимо жагу Путіна до влади і контролю над Україною, він не обмежиться лише Україною.
Putin's already threatened to remind Poland that their Western land was a gift of Russia.
Путін уже пригрозив Польщі нагадати, що їхні західні землі були подарунком Росії.
One of his top advisors, the former president of Russia, has called Estonia, Latvia, and Lithuania Russia's Baltic provinces.
А один з його радників, колишній президент Росії, назвав Естонію, Латвію та Литву балтійськими провінціями Росії. Це все союзники НАТО.
They're all NATO allies. We know that our allies, and maybe most importantly, adversaries and competitors, are watching our response in Ukraine as well.
Ми знаємо, що за межами Європи наші союзники і, можливо, найголовніше, супротивники та конкуренти стежать.
And if we walk away and let Putin erase Ukraine's independence, would-be aggressors around the world be emboldened to try the same.
Вони також стежать за нашою відповіддю в Україні. Якщо ми підемо і дозволимо Путіну стерти українську незалежність, агресори по всьому світу насміляться на те саме.
Risk of conflict and chaos can spread in other parts of the world, in the Indo-Pacific, in the Middle East, especially in the Middle East.
Ризик конфлікту та хаосу може поширитися на інші частини світу, на Тихоокеанський регіон, на Близький Схід, особливо на Близький Схід.
Iran is supporting Russia's
Напередодні цієї промови президенти Байден та Зеленський мали можливість поговорити телефоном. Так, Володимир Зеленський подякував за надані Сполученими Штатами довгоочікувані далекобійні ракети «Атакамс» та відзначив візит спецпредставниці США Пенні Пріцкер до Києва. Водночас Джо Байден наголосив на незмінній двопартійній підтримці Сполучених Штатів. У своїй промові Джо Байден також згадав день, коли відвідував Україну.
Let me close with this. Earlier this year, I boarded Air Force One for a secret flight to Poland.
Дозвольте мені закінчити цим. На початку року я ступив на борт Air Force One на таємний рейс до Польщі.
There I boarded a train with blacked-out windows for a 10-hour ride each way to Kyiv, to stand with the people of Ukraine ahead of the one-year anniversary of their brave fight against Putin.
Там я сів на потяг до Києва із затемненими вікнами 10 годин в кожен бік, щоб підтримати українців напередодні річниці їхньої відважної боротьби проти Путіна.
You know, I'm told I was the first American to enter a war zone not controlled by the United States military since President Lincoln.
Мені сказали, що я був першим американським президентом після президента Лінкольна, який прибув у зону бойових дій, неконтрольовану збройними силами США.
With me was just a small group of security personnel and a few advisors.
Зі мною була лише невелика група охоронців та кілька радників.
But when I exited that train and met Zelensky, President Zelensky, I didn't feel alone.
Але коли я зійшов з потяга та зустрівся із президентом Зеленським, я не почувався на самоті.
I was bringing with Me the idea of America, promise of America.
Я привіз із собою ідею Америки, обіцянку Америки людям, які сьогодні борються за те саме, за що ми боролися 250 років тому, за свободу, незалежність, самовизначення.
People who are today fighting for the same things we fought for 250 years ago. Freedom, independence, self-determination.
І коли я йшов Києвом із президентом Зеленським під звуки повітряної тривоги вдалечині, я відчував те, у що завжди вірив, сильніше, ніж будь-коли.
As I walked through Kyiv with President Zelensky, air raid sirens sounding in the distance, I felt something I've always believed, stronger than ever before.
Америка – це маяк для світу. Досі, досі.
America is a beacon to the world. Still, still. But time is of the essence.
Але час має ключове значення.
I know we have our divisions at home.
Я знаю, що у нас є багато розбіжностей вдома.
We have to get past them.
Ми маємо їх подолати. Ми не можемо допустити, щоб дріб'язкова розлючена партійна політика стала на заваді нашої відповідальності як великої нації.
We can't let petty, partisan, angry politics get in the way of our responsibility as a great nation. We cannot and will not let terrorists like Hamas and tyrants like Putin win.
Ми не можемо допустити і не допустимо, щоб такі терористи, як Хамас, і тирани, як Путін, перемогли.
I refuse to let that happen. Moments like these, we have to remember who we are.
Я відмовляюся це допустити. У такі моменти ми повинні пам'ятати, ким ми є.
We are the United States of America.
Ми – Сполучені Штати Америки, Сполучені Штати Америки.
The United States of America. And there is nothing, nothing beyond our capacity if we do it together.
І немає нічого, нічого поза нашими можливостями, якщо ми разом це робимо.
І вже у п'ятницю, 20 жовтня, Байден подав новий запит Конгресу про допомогу, який включає понад 61 мільярд доларів для України та 14 мільярдів доларів для Ізраїлю. Детальніше про події у Білому домі ми поговоримо із нашою кореспонденткою Юлією Ярмоленко. Юлю, привіт.
Вітаю, Марія.
Розкажи, будь ласка, детальніше про цей новий пакет допомоги. Що саме передбачено для України?
Знаєш, Марія, дійсно, президент Байден подав офіційний запит на додаткове фінансування не лише для України, але також для Ізраїлю та інших пріоритетів національної безпеки. Тобто це йдеться про пакет на понад 100 мільярдів доларів, майже 106 мільярдів доларів. В ньому дійсно передбачено понад 14 мільярдів доларів допомоги для Ізраїлю, також 2 мільярди доларів для безпекової ініціативи Індотихоокеанського регіону, ще понад 6 мільярдів на укріплення безпеки південного кордону Сполучених Штатів, на чому наполягали республіканці певний час, ми пам'ятаємо. Що ж стосується України, то йдеться дійсно про понад 61 мільярд доларів додаткового фінансування, яке запросив президент Байден. Серед нього передбачено 30 мільярдів на програми Пентагону з озброєння для України і для поповнення власних запасів, понад 14 мільярдів на військову розвідувальну та іншу безпекову підтримку, ще понад 16 мільярдів на програму Державного департаменту з економічної, безпекової та операційної підтримки і майже півмільярда доларів на підтримку, на програми підтримки українців, які прибули до Сполучених Штатів за програмою U4U. Також в цьому великому пакеті на понад 100 мільярдів передбачена гуманітарна допомога одразу і Ізраїлю, і сектору Газу, і Україні. Ми не знаємо конкретно, скільки на Україну. Тобто дуже масштабний пакет допомоги насправді. І якщо ми говоримо про меседжі, які надсилає Білий дім, то, як сказав сьогодні Джейк Салліван, радник з нацбезпеки США, він ще раз пояснив американцям, що йдеться не лише про надзвичайно потрібну допомогу для України, щоб була безперебійна підтримка зусиль українців відвоювати і захистити свою демократію, але також цей пакет допомоги, він сказав, буде вигідний і американцям, адже Допомога, яка передбачена в ньому, зокрема, піде і для того, щоб укріпити американську індустріальну базу, і, зокрема, ті гроші, які виділені, підуть на це. Давай, власне, послухаємо його коментар про те, чому він вважає, що варто підтримувати Україну просто зараз.
As the president spoke about last night, we have to continue to stand up to tyranny and aggression and defend Ukraine against this Russian invasion.
Як вчора ввечері заявив президент, ми маємо продовжувати протистояти тиранії та агресії і захищати Україну від брутального російського вторгнення.
We know from history that if we walk away and let someone like Vladimir Putin erase Ukraine's independence, he will not stop there, and would-be aggressors around the world
З історії ми знаємо, якщо ми відступимо і дозволимо комусь, на кшталт Владимира Путіна, знищити незалежність України, він не зупиниться на досягнутому, і це заохотить агресорів по всьому світу.
We have to send the unmistakable message that in the 21st century, a dictator cannot be allowed to conquer or carve up his nation.
Ми маємо надіслати безпомилковий меседж, що в 21 столітті диктаторам не може бути дозволено завойовувати або забирати частину території свого сусіда.
President Biden made a very important point in his speech last night. He said that, and President reflecting on the possibility that America would be stopped by its support for Ukraine, President Putin said that Ukraine would have 1 week to live.
Фінансування та повноваження, які Конгрес раніше схвалив переважною більшістю, майже закінчилися, і нам потрібні дії Конгресу, аби гарантувати, що ми зможемо продовжувати задовольняти потреби України на полі бою та захищати її людей, які перебувають під атакою.
1 week to live. Putin is betting that the United States will walk away from defending its democratic partner, Ukraine, walk away from the coalition of states that it has built over the last 18 months, and it Joe Biden and the American people are going to prove Vladimir Putin wrong.
Тож поки Україна веде складний контрнаступ, аби захиститися від нового російського наступу із швидким наближенням зими, світ уважно стежить за тим, що Конгрес робитиме далі. Йдеться і про людей в Україні, які борються за свою державу, і тих у Кремлі, хто прагне її стерти.
Юлю, ми знаємо про позицію Білого дому і усі вчора стежили за промовою американського президента. Розкажи, як на неї реагують тут, у Сполучених Штатах? Чи вдалося Байдену переконати виборців?
Ти знаєш, Марія, ми побачимо про це трошки, напевно, пізніше, але якщо говорити про перші реакції, то здебільшого дуже багато схвальних реакцій. Вони говорять про те, що це була досить потужна промова американського президента, одна з найкращих, кажуть деякі оглядачі, але є різні думки, безумовно. Якщо ми говоримо про оглядачів, таких, наприклад, як Джон Гербст, він колишній посол Сполучених Штатів в Україні, він сказав, що він особисто дуже довго чекав саме на цю промову, тому що він сказав так, Сполучені Штати від самого початку надавали Україну військову, економічну допомогу, тиснули на Росію санкціями, але він сказав, чого бракувало, це те, щоб американський президент пояснив, власне, американцям, чому в інтересах національної безпеки Сполучених Штатів підтримувати Україну. І вчора, сказав Джон Гербст, президент Байден це зробив. І Джон Гербст сказав, що йому нагадала ця промова, зокрема, часи Рональда Рейгана. Якщо ми говоримо про інших оглядачів, зокрема про Джену Бан-Єгуду, це представниця Атлантичної ради, вона звернула увагу на інший момент. Вона говорить про те, що Байден сподівається, що його промова переконає американців, а власне після цього і конгресменів, схвалити цей об'ємний пакет військової допомоги Україні та Ізраїлю. Однак лишається дуже важливе питання. Вона сказала, чи достатньо було цієї промови для того, щоб республіканці пішли фактично на поступки президенту Байдену і ті, які скептично зараз висловлюються про об'єднання допомоги, щоб вони фактично подарували цю велику зовнішньополітичну перемогу президентові Байдену буквально за рік до президентських виборів. І, власне, коментарі, які ми почули від законодавців, вони якраз підкреслюють те, що тут думки розділилися. Ненсі Пелосі, Пелосі, колишня спікерка Палати представників, демократка, вона подякувала президенту Байдену і сказала, що ця промова надзвичайно гарно продемонструвала, чому лідерство Сполучених Штатів у світі дуже важливо. А от Джей Ді Венс, це сенатор-республіканець, який досить скептично ставиться до всього, що пропонує президент Байден, він сказав, що президент Байден використовує тему Ізраїлю для того, щоб допомогти Україні, проти чого він, власне, і виступає. І, зокрема, Джей Ді Венс назвав промову або спроби президента Байдена це зробити огидними.
Юлія, до інших подій у Білому домі. Там зараз відбувається саміт ЄС США. Що про нього відомо?
Ти знаєш, Марія, так, ця завершилася вже зустріч, і головні меседжі, які пролунали, насправді, це була підтримка Ізраїлю та України. І всі лідери обговорили це питання. І, зокрема, Урсула фон дер Ляєн, президентка Європейської комісії, наголосила на одному важливому моменті. Вона сказала, що те, що відбувається на Близькому Сході, абсолютно не відверне увагу, не відволіче увагу Сполучених Штатів і Європейського Союзу у підтримці України. Це зараз фокус.
Дякую тобі, Юлю. Нагадаю, що із Білого дому для нас працювала Юлія Ярмоленко.